Читаю новини на новосних сайтах, що з 1 липня цього року, тобто 2025 року, замість звичайних 220 вольт має стандарт напруги становити 230 вольт. Новий стандарт запроваджується для всіх регіонів України. Одразу хочу запитати, де всі ті коментатори, які під кожним другим моїм відео пишуть: "Ну як же ти не знаєш, що у нас вже давно 230 вольт?" Ось читайте. <clears throat> На сайті НКРЕ як було, так і є 220 вольт. І тільки з 1 липня буде вводитися напруга 230 вольт. Тому хлопці або дівчата, які писали, що вже давно 230, ви були неправі. Тому що у нас таке законодавство, десь написано 220, десь написано 230, але реально застосовувалась напруга 220 вольт. З 1 липня буде 230. В деяких статтях бачу, що там пишуть, що як класно буде, коли буде 230, що ваші прилади будуть працювати краще. Я думаю, за це вам переживати абсолютно не потрібно. Як воно працювало при 220, так воно буде працювати і при 230. Тобто, в яких відмінностей ви не побачите, все буде працювати добре. Раніше у нас відхилення допускалося 10%, тобто було 220 плюс-мінус 10%, це було від 198 до 242 вольт. Зараз воно все буде рахуватися від 230 вольт, тобто напруга <clears throat> вашої мережі має бути від 207 до 252, по-моєму, виходить. Скільки у нас, давайте порахуємо. Порахуємо 230 плюс 10%, 253. Тобто напруга вашої мережі тепер має бути від 207 до 230 вольт. І в принципі в цьому діапазоні всі ваші прилади будуть працювати. І ті, що розраховані на 220, і ті, що на 230, вони всі однаково працюють нормально і при 200 вольтах, і при 240. Ну, от 253 я тут не дуже можу сказати, що це буде нормальна напруга, тому що коли в мене був акваріум і там встановлений компресор, який качає повітря для рибок, і якщо напруга ввечері в мене було 250 вольт, то той компресор дуже-дуже сильно гудів і майже злітав, і повітря було дуже багато. Тому я не рахую, що напруга 250 це нормально. Тобто вам потрібен буде стабілізатор напруги. Якщо для обленерго це буде вже нормою, напруга 253 вольта, то я вважаю, що в більшості випадків у того, у кого хто живе біля трансформаторної підстанції, у кого напруга буде висока, така 250 вольт, 253, 255 вольт, я думаю, без стабілізатора вам нормально не обійтись. Ви також можете встановити реле напруги, як часто запитують, це буде дешевше, але в таких випадках реле напруги просто вам буде відключати напругу, і ви будете сидіти взагалі без живлення, у випадку, якщо будете використовувати реле напруги. Тому в такому випадку вам краще встановити саме стабілізатор напруги.